Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Відтепер я вже казав, але, можливо, не всі ще бачили свіжі мої відеоролики. Я буду вести суто українською мовою. Прошу підтримати мене в цьому. З понеділка, 17 березня, стартує ще один тисячник і у жінок, і у чоловіків. Рівно такий самий, як Indian Wells. Це WTA і ATP турнір паралельний розряду 1000 Майамі. У наших чоловіків, у українців дуже-дуже дуже погано ідуть справи в великому тенісі. Чотири наших чоловіки в тенісі з 300 по 500 займають номер рейтингів, і це навіть не дає право їм приймати участь у кваліфікації подібних турнірів. На жаль. А у наших дівчат набагато діаметрально краще справи у великому тенісі. І саме в першій сотні наших дівчат четверо, ну і 105, 108, ось так вона десь туди-сюди. Це ще й і Юлія Стародубцева. Чотири наших тенісистки будуть приймати участь і у Майамі з 17-го. Але 17-го це кваліфікація починається, і десь 18-19-го основна сітка. Тому я так заздалегідь готую цей відеоролик і хочу почути ваші думки. На минулому Indian Wells найкраще всіх з наших дівчат, звісно, виступила перша ракетка України на сьогоднішній день Еліна СВІТОЛІНА. Чвертьфінал. Перед цим непогано Костюк виступала, ЯСТРЕМСЬКА також була помічена вже в цьому році. Я думаю, що після Майамі непогано наші дівчата виступлять і в Кубці Білі Джин Кінг. Це командний турнір жіночий. І я хочу запевнитись вашою підтримкою. Тому, друзі, не забувайте підписуватись, підтримувати україномовний контент і український теніс. Так, на жаль, це поки що жіночий теніс, і я все одно розраховую на вашу допомогу. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже важливо. І я хочу від вас почути, на вашу думку, чи зможуть наші дівчата в Майамі виступити бодай не гірше, ніж в Індіан Велс? Тобто одна із наших тенісисток дойде до чвертьфінала, до півфінала, а 2-3 тенісистки подолають хоча б третє-четверте коло. Це 1/16, 1/8. Напишіть, ви вірите в це, що Майамі буде навіть трішки вдаліший турнір, ніж Індіан Велс? Дуже важлива ваша думка. Хочу почути. А я обіцяю, що більш всього уваги буде приділено успіхам, ну, якщо так станеться, і поразкам наших саме дівчат, і супер-топ тенісисток першої десятки, першої двадцятки. Це саме основна увага буде. Обіцяю. Відтепер, нагадую ще раз, все, абсолютно все у нас на каналі буде україномовним. Тобто контент MASTER CLASS зараз і віднині, і до кінця буде чисто українською мовою. Ставтесь до цього з розумінням і тисячний раз повторю, розраховую на вашу підтримку. Підтримайте україномовний контент. Дякую вам наперед. Вподобайки, коментарі. Не забувайте підписатись. Це дуже придуже важливо. Слава Україні, слава ЗСУ, скорішої перемоги і до зустрічі!